Форсунки Супербі інноваційний продукт, що поступив в продаж у 2024 році. Це нове покоління газових автомобільних інжекторів, що характеризується високою результативністю, точністю, універсальністю. Форсунка Супербі передбачена для вибагливих двигунів, як з розподіленим, так і з безпосереднім впорскуванням палива. Можуть встановлюватися як в рампі форсунок, так і поодиночно. Для одиночного монтажу в комплектацію входить пластиковий перехідник. Вхід і вихід газу передбачені під рукав з внутрішнім. Діаметром 5 мм допустимі три версії форсунок на вибір: 115 нл, 130 нл і 145 нл. Між собою вони відрізняються пропускною здатністю. Особливості прекрасно працюють з двигунами з безпосереднім порскуванням палива. Форсунки відмінно підтримують турбовані двигуни малого об'єму, як при малих, так і при максимальних навантаженнях. Здатна осунути проблему плаваючих обертів на холостому ходу. Можливість зберігання низької дози. З бензину безпомітної шкоди для ефективності роботи. Використання сучасних торполімерних покриттів, а також ущільнювачів з торкаучуку у дозволяють форсунці бути стійкою до різноманітних хімічних і фізичних факторів. Ризик налипання сторонніх сумішей з газового палива мінімальний. Немає потреби використовувати редукційні сопла. Виробник рекомендує регулювати тільки вихідний тиск. Багато варіантів підключення, використовуючи адаптери, розподільники, монтажні набори. Строк служби до 500 мільйонів циклів. Субтитрувальниця Оля Шор Опір котушки 1,9 Ом. Максимальний діаметр жиклера 3 мм. Робочий тиск від 0,2 до 4,2 бар. Підключення до електроніки АМП суперсіл. Робоча напруга від 8 до 16 В. Робоча температура від мінус 40 до плюс 120 градусів Цельсія. Час відкриття форсунки 115 нанолітрів становить 1,45 мс. Закриття 0,95 мс. Кунт виробник продукту відомий в сфері ГБО бренд Alex SP Польща гарантія складає 24 місяці.